Сьогодні в Дніпровській єпархії відбулося вшанування ікони Богородиці «Несподівана радість». На території єпархії діє церква, названа на честь ікони. Ікона Пресвятої Богородиці «Несподівана радість» – образ, що дарує мир і надію. Зранку на честь свята відслужили божественну літургію. Розповідає моя колега, журналістка Поліна Коляда.
Сьогодні віряни зібралися у храмі, аби вшанувати ікону Пресвятої Богородиці «Несподівана радість». Цей образ здавна вважається тим, що приносить добро та несподівані Божі благодаті для тих, хто звертається з щирою молитвою.
Сьогодні велике свято. Святкуємо на честь ікони «Несподівана радість». Вона, це свято присвячено ікона, написана в честь великого, великої події, коли, коли Йоаким і Анна одержали звістку про те, що буде у них дитина. Вони довго її чекали, молили, бо в ті віка вважалось прокляттям, якщо сім'я не має дитини. І ось така звістка, вже, вони вже таких преклонних літ були і одержали звістку. А вони молили і казали, що ми, якщо буде дитина, то ми віддамо церкві. І е, ця дитина у них народилася. А, і коли вже було три рочки, треба було цю дитину віддати церкві. Коли сама дитина сама така інтересна, <laughs> цікава, і їй треба було давати, треба було обіт виконувати. І вони віддали церкві, вона виховувалась при церкві, в алтарі, хоч і жінкам, жінкам не можна було в алтар заходити, а їй було це розрішено. Ну і так вона <laughs> стала нашою Спасительницею, Богородицею.
Цей образ із зображенням Матері Божої нагадує, що кожна молитва почута. Люди проходять повз ікону та зупиняються хоча б на хвилинку, аби побути наодинці зі своїми думками.
Бога і Спаса нашого Ісуса Христа зі всіма вами.
Всіх святих, пом'янувши ще і ще, мирі Господу помолимо.
Я приїхала з Вільногірська спеціально на свято, тому що мені дуже хотілося е, до Богородиці звернутися зі своїми особистими проханнями. Ну, зрозуміло, що і прохання до Богородиці за своїх дітей. Ну, так як Я л- живу в іншому місці, то не дуже часто я тут буваю, але інколи приїжджаю. Мені подобається, мені дуже подобається. Це і храм, і архітектура, хор, е, дзвони, отці, як ведуть службу. Хочеться, щоб нечаяна радість прийшла в Україну, щоб закінчилась війна.
У час, коли вся країна живе надією на перемогу і поверненням рідних, такі дні нагадують: молитва робить нас сильнішими. Ікона «Несподівана радість» – символ того, що Боже благословення знаходить кожного, хто шукає світла. Поліна Коляда, Віталій Шалдов, новини D один.